Двері склепу скрипнули, ніби запрошували зайти всередину. Таня здригнулася. Гримнув грім. Злива насувалася шиплячою стіною. Слабкий козирок над входом до склепу явно не міг захистити дівчину. Таня скоротила шлях додому через кладовище. Ішла одна. Околиця міста. На зупинці майже ніхто не виходить. До всіх неприємностей дня, а вистачило б і восьмої пари, яку ніяк не можна було прогуляти, несподівано додалася гроза. Швидко стемніло, повітря просякло вогкістю. На горизонті блиснула блискавка. За 2 хвилини докотився гуркіт грому. За законом Мерфі, парасольки у студентки не було. Травневі грози короткі. Краще перечекати десь, ніж бігти додому, та ще й на підборах. Козирок над склепом здався їй зручним укриттям. А потім двері зі скрипом прочинилися. Стало трохи страшно, ніби запрошували. Заходь, мовляв, раз прийшла, чого на порозі мокнути. А якщо сподобається, так і залишайся. Нудно тут одному. Та що я справді, бабусині казки, не з'їдять же мене. Таня змусила себе штовхнути двері. Заглянула. Порожньо. Здається, жодних покійників, жодних трун. Дуже чисто й свіжо, наче тільки її й чекали, щоб справжнім склепом стати. Та тут жити можна. Дівчина насторожено переступила поріг і зупинилася, притримуючи двері. На вулиці одразу залопотів дощ. Стало майже затишно. Нахлинула сонливість. Студентка солодко позіхнула. Блискавка з гуркотом розколола небо. Люте поривання вітру жбурнуло зливу прямо в обличчя Тані. Дівчина мимоволі відступила на крок, рука зіслизнула, двері зачинилися з гучним стуком. «От блін!» – вилаялася дівчина, налякано пошкрябала двері, намагаючись їх відчинити. Не вийшло. От блін! Таня на дотик дістала з сумочки телефон. Мережа була. У крайньому разі можна зателефонувати братові. Прийде і відкриє двері з того боку. Нічого страшного, зовсім нічого. У кутку зашелестіло. Таня здригнулася всім тілом, направила світло від телефону, вбік метнулася маленька хвостата тінь. Усього лише щур.
Студентка обережно видихнула. Підсвічуючи телефоном, дівчина оглянула двері, намагаючись знайти, за що можна потягнути, щоб відчинити. Нічого, ні виступу, ні ручки. І двері підігнані впритул, у щілину навіть ніготь не просунеш. Логічно, підбадьорила себе Таня. Це тільки Миронов готувався до активного загробного життя. Раптом стало холодно, потягло вогкістю. Відчувся запах свіжої розкопаної землі. Годі геройствувати, час телефонувати, і нехай прибіжить якнайшвидше. З коротким схлипом телефон поскаржився, що рівень заряду батареї занадто низький. Вимкнувся. Погас. Дівчина скрикнула, і від крику, глухим відлунням, повтореного порожнім склепом, перелякалася ще більше. Ноги стали ватяними, пересохли губи, від напруженого вдивляння в темряву заболіли очі. Таня привалилася до стіни. Камінь виявився дуже холодним. Отямив. Треба зачекати, поки хтось буде йти повз, і покликати на допомогу, тихо порадила собі дівчина. Тихе шурхотіння зливи за стіною підкреслювало гнітючу тишу всередині. Тиша тиснула, підсилювала випадкові шурхоти та стуки. Лякала. Ще ж не пізно, переконувала себе студентка. Ну, у крайньому разі, зранку люди поїдуть на роботу. Дівчину пересмикнуло. Ні, не хочу я залишатися тут до ранку. Знову зашелестіло. Виникло безглузде відчуття, що хтось стоїть за спиною. Важко дивиться у потилицю. Простягає руку. Таня різко розвернулася. Нікого. Очі поступово звикали до темряви. Здається, світло все ж десь просочувалося. Тепер здалося, що хтось інший з'явився за спиною. Або той самий встиг перебігти. Дихання почастішало. Дрібно, зрадницьки затремтіли руки. Судомно звело живіт. Немає тут нікого. Кого? Не погодилося несподівано чітке відлуння, чужим голосом, чоловічим.
Хто тут? Склеп поглинув крик. Зашелестіло в кутку. Щось голосно хруснуло. За спиною почулися обережні кроки. Один, другий. Дівчина розвернулася. І знову. І ще раз. Застукало у скронях. Тремтячими руками Таня полізла в сумочку. Здалося, що там хтось сховався і вчепиться, відкусить пальці. Студентка відсмикнула руку, впустила сумочку, заплющила очі, присіла, швидко, на дотик знайшла пудреницю. Очі достатньо звикли до темряви. Можна подивитися в люстерко і переконатися, що за спиною нікого немає. У люстерку відбилася труна, що стояла посеред склепу, з відкритою кришкою, і усміхнений мрець. Здалося, що покійник ворухнувся, волосся стало дибки, підкосилися ноги, з тихим дзвоном дзеркальце розбилося. І в ту ж мить розчинилися двері склепу. Блиснула блискавка. Дівчина побачила обличчя того, хто стояв на порозі, обличчя покійника з труни, що відбилося в дзеркалі. І чіткий дверний проріз у світлі блискавки. Тільки проріз, без тіні того, хто стояв на порозі. Таня знепритомніла. Вампір одним стрибком опинився поруч, підхопив осідаючу студентку. Знову, застогнав він. Підняв дівчину на руки, уклав у труну поряд із муляжем. Підмів залишки пудрениці, зібрав у паперовий пакет. Невдоволено бурмочучи, перекинув дівчину через плече, виніс зі склепу. На 2 хвилини вийти не можна, бурчав вампір, шукаючи більш-менш суху лавку. Знайшов швидко, під розлогою липою біля дороги. Одразу набіжать, у непритомність впадуть. Добре хоч дощ уже закінчився. Вампір поклав поруч із непритомним тілом пудреницю, висипав акуратною гіркою уламки розбитого дзеркальця. Звісно, проти дзеркал і закляття невидимості не допоможе, бурчав він, замикаючись зсередини у склепі. Зітхнув, знайшов ганчірку, почав ретельно мити підлогу. Ходять, ноги не витирають, ну точно не вдома, чесне слово, наче в сарай якийсь, наче вампіри не люди.